Шмат
Всім добрий день. Значить, сьогодні розглядаємо містобудівну документацію.
Добрий день.
У нас детальний план на розгляді по громадських слуханнях. Було оприлюднено заяву про те, що на сьогоднішню дату у нас вони завершились. І розпочинаємо, значить, розглядати детальний план. Пер-, перше, що у нас буде детальний план, це детальний план село Раків Ліс.
Це окремо.
М?
Окремо, земельна частина.
Так, це в нас Раків Ліс по вулиці Ветеранів для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Ветеранів дев'ять А, село Раків Ліс. Детальний план був розроблений на підставі рішення Камінь-Каширської міської ради номер вісім дроб сорок три двадцять один від нуль другого серпня двадцять четвертого року на звернення Венського. Е, і, по-моєму, хто там у нас в рішенні? Каріна Андріївна. Так, сьогодні присутні, значить, завідувач сектору містобудування та архітектури Должко Сергій, Грисюк Оксана Іванівна, начальник відділу правового забезпечення, Кузьміч Ольга Іванівна, головний спеціаліст сектору містобудування та архітектури, Ісус Світлана Петрівна, заступник начальника відділу, це, заступник начальника управління земельних відносин, кадастру та екологічної безпеки Камінь-Каширської міської ради. А також запрошені в нас архітектор з розробника детального плану Шнит Іван Іванович, головний архітектор проєкту. Значить, порядок денний громадських слухань, затвердження регламенту громадських слухань. Про громадські слухання відповідного детального плану території для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ветеранів дев'ять А, село Раків Ліс, Камінь-Каширського району Волинської області. Прошу голосувати. За. Проти немає, утримались немає. Значить, розгляд порядку денного. Перше питання – це регламент громадських слухань, на вступне слово десять, на доповідь десять і на виступи і зауваження десять хвилин. Прошу голосувати.
За.
За. Дякую. Затвердити регламент громадських слухань. Друге питання про громадські слухання е, вище згаданого детального плану території. Замовником містобудівної документації, як я вже зазначив, Камінь-Каширська міська рада. Розробник, замовник, розробник Ратнівське комунальне госпрозрахункове проєктно-виробниче архітектурно-планувальне підприємство Ратнівської селищної ради. От, проведення громадських слухань проводиться відповідно до статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, порядку ведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, що затверджений постановою Кабміну від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, частина перша статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності, оголошення про початок розроблення проєкту детального плану території для обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ветеранів дев'ять А, село Раків Ліс, е, оприлюднене на офіційному веб-сайті Камінь-Каширської міської ради і на станом на двадцять шосте листопада двадцять четвертого року письмових та усних пропозицій та зауважень від громадськості до, до міської ради не надходило. Представники громадськості сьогодні не з'явилися. Значить, давайте ми заслухаємо спочатку доповідь головного архітектора, надамо слово Шниту Івану Івановичу. Будь ласка, Іван Іванович, вам слово.
Добрий день.
Добрий день.
Проектна документація, детальний план території для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ветеранів дев'ять А, села Раків Ліс Камінь-Каширського району Волинської області розроблено згідно рішення Камінь-Каширської міської ради та погодженого завдання на розроблення детального плану території з врахуванням містобудівної документації, а саме генерального плану села Раків Ліс, актуалізованого рішенням сільської ради в березні місяці дві тисячі тринадцятого року та схеми планування території. Територія детального плану знаходиться в східній частині села Раків Ліс на вулиці Ветеранів Камінь-Каширського району Волинської області, на землях житлової та громадської забудови згідно генерального плану села Раків Ліс. Територія детального плану розташована при автодорозі територіального місцевого значення четвертої категорії Т нуль три нуль вісім та із південно-західної сторони межує з вулицею Зимним. Навколо території проєктування розташовані території житлової садибної забудови для ведення підсобного та для ведення підсобного селянського господарства, території транспортної інфраструктури та озеленення. Територія ділянок проєктування з північно-західної сторони обмежена червоними лініями вулиця Ветеранів, з південно-західної сторони червоними лініями вулиця Зимних. Згідно функціонального призначення, територія детального плану території складається з двох земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку садибного типу загальною площею нуль цілих сімнадцять двадцять один гектара. Дані ділянки на сьогоднішній день є приватною власності громадянки Венсько Карини Андріївни. Рішенням детального плану пропонується нове будівництво закладу торгівлі шляхом зміни цільового призначення земельних ділянок із земель громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель і споруд на землі житлової та громадської забудови з кодом нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Е, Планувальна структура в межах детального плану розроблена відповідно державних будівельних норм з урахуванням існуючої інженерної інфраструктури, містобудівних умов і обмежень та доступності людей з інвалідністю. М, е, При розробці проекту детального плану території враховано проектні рішення містобудівної документації, а саме генерального плану села Раків Ліс та схеми планування території району. Проектні рішення не суперечать рішенням раніше затвердженої містобудівної документації, <clears throat> оскільки територія являється, і територія являється доцільною для розміщення громадської забудови, е, знаходиться на території житлової та громадської забудови, що не міняється, та у безпосередній близькості до вулиці Ветеранів, автошлях Т нуль три нуль вісім.
Так, якщо у вас все, дякуємо, Іван Іванович. Якщо є в когось якісь зауваження чи пропозиції, будь ласка, задавайте. Значить так, якщо у нас зауважень не, по даному питанню немає, е, хочеться ще зауважити, що відповідні матеріали містобудівної документації, даний детальний план ще повинен розглядатися архітектурно-містобудівною радою, яка у нас утворена рішенням сесії, рішенням виконавчого комітету Камінь-Каширської міської ради номер п'ять дроб шістнадцять від двадцять першого квітня двадцять третього року. От, тобто, аналізуючи вище викладене, громадські слухання пропоную, е, е, пропоную даний проект після архітектурно-містобудівної ради, значить, е, будемо подавати на розгляд постійної комісії міської ради земельних питань природокористування, екологічної безпеки, містобудування та архітектури, а також на розгляд чергової сесії для прийняття рішення про його затвердження. Прошу голосувати.
За.
За. Так, ну що ж, ухвалили, значить, містобудівну документацію, детальний план території, подати на розгляд та на постійній комісії міської ради земельних питань природокористування, екологічної безпеки, містобудування та архітектури і на розгляд прийняття рішення про затвердження чергової сесії Камінь-Каширської міської ради відповідно до вимог чинного законодавства. Громадські слухання в нас по даному детальному плану завершено. Всім дякую за увагу.
До побачення.